Уже багато років вчені говорять про те, що є таке харчування, яке зменшує ризик нейродегенеративних захворювань. Є навіть так звана дієта, mind-дієта, от легко запам'ятати, як англійська думка. Ось, і вона, вона включає в себе листову зелень, самі звичайні зелені листочки. Що це може бути? Петрушка, кріп, шпинат, що там, і ще якісь, може, рукола, наприклад, може бути все зелене. Обов'язково, це перша галочка. От щодня, хай це буде хоча б раз в день, але хоча б жмутик, щось має бути зелене. Все, організм вже дістав ці дуже важливі е, молекули. Е, обов'язково мають бути ягоди. Я весь час всюди наголошую, і деякі люди навіть кажуть, о, ви вже про ті ягоди так багато говорите. Ну це ж добре, це значить, ви вже запам'ятали, що треба їсти ягоди.
<laughs> Що треба ягоди?
Особливо ті ягоди, які мажуть наші руки, наш язик. Чорні, особливо дикі. Чорниця, чорноплідна горобина, ожина, шовковиця. Ну, всі ягоди інші також. А, намагатися правильно готувати їжу, не смажити, не коптити, не купувати копчену їжу. А, готувати як? Тушкувати. Тушкувати, запікати, так, відварювати.
Запікати щось. Мгм.
Можна, ну так, хіба що ледь-ледь уже вже там, щоб не бути таким гастрофашистом, ледь-ледь, можливо, обсмажити і дотушкувати. Ось, е, пити звичайну воду, запивати водою, пити он чай, наприклад, чорний, зелений чай, можна чашечку кави випити вранці.